Вітаємо усіх допитливих! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Бажаєте дізнатись більше? Залишайтесь із нами. Сьогодні поговоримо про те, що допомагає підтримувати наше тіло у тонусі і бути здоровими. Далі тільки найцікавіше про фітнес. На п'ятій сходинці у нас аеробіка. Сьогодні існує з десяток видів танцювальної фізкультури. Ідея появи цього виду спорту прийшла французькому педагогу Жоржу Демені на межі 19 і 20 століть. Він помітив, що розминка з чіткими повторюваними рухами підвищує працездатність і витривалість. Згодом вже австрієць Еміль Далькрос відкрив у Німеччині інститут ритму, де викладали аеробіку. Так у цього спорту з'явилось і продовжує з'являтись багато прихильників по всій Європі та Америці. Четверте місце – кардіотренування. Спочатку цей вид занять пов'язували виключно з тренуванням м'язів серця. Звідси й назва. Насправді ж кардіонавантаження – це набагато ширший комплекс, спрямований на спалення жиру, оздоровлення та навіть розвиток вольових якостей. Найпопулярніший вид кардіовправ – біг. Наприкінці 70-х в Америці запровадилась справжня мода на пробіжки біговими доріжками. Але тоді більшість людей бігали, що називається, для галочки. Сьогодні ж так зміцнюють здоров'я та відточують фігуру. За словами академіка Миколи Амосова, біг ще й чудова профілактика інфаркту. Трійку лідерів відкривають незвичні способи розминок. У древні часи люди по-своєму слідкували за здоров'ям, вигадуючи дивні вправи. У Ємені, наприклад, влаштовували стрибки через верблюдів. А в одному з американських штатів вже півстоліття як відбуваються оригінальні змагання – перегони на ліжках по землі та водою. Спочатку їх влаштовували лише військові, сьогодні ж всі охочі. На другій позиції опинилась йога. Їй більше 5000 років, тому ця духовна практика вважається найстарішим комплексом фізичних вправ. В армії США йога введена в якості ранкової гімнастики, що замінює зарядку. В Росії релаксуючі техніки входять в програму підготовки підводників, космонавтів, а також рятувальників і розвідників. За словами майстрів йоги, ця практика не найактивніша, але дозволяє за кілька місяців знизити вагу на 20%. Лідером нашого рейтингу стає спорт в цифрах. У прихильників фітнесу ймовірність серцевого нападу чи інсульту нижча на 31%. Люди, які ходять в спортзал не менше 3 разів на тиждень, не страждають безсонням. 7 хвилин на день занять фітнесом нормалізують рівень цукру у крові. 20 хвилин ранкової гімнастики допомагають очистити шлунок і навіть знижують ризик ракових захворювань. А півгодини щоденних вправ зводять на нівець депресію та хандру.
На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки спортивного комплексу «Аквамарин». Тут до ваших послуг тренажерний, кардіозал, фітнес-тренування з досвідченими тренерами. А за Веркарт можна отримати знижку 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.